Доброго ранку, любі дітки! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку тобі і доброго ранку мені! Тема нашого сьогоднішнього заняття має назву «Учимося берегти природу». Нежива і жива природа в наш час перебуває у великій небезпеці, тому вона потребує захисту. Для збереження природи створюють заповідники, території, де охороняється вся природа – рослини, тварини, ґрунти, повітря, вода. Також для збереження природи люди сортують сміття, насаджують дерева, очищують водойми. А зараз, дітки, пропоную вам дуже цікаву екологічну гру, яка має назву «Можна, не можна». Я буду називати дії, а ви будете відповідати. Саджати квіти рослини можна чи не можна? Так, можна. Обгорожувати мурашники можна чи не можна? Так, не можна. Спостерігати за жабами, птахами, комахами. Так, можна. Підгодовувати птахів. Так, можна. Прибирати після себе сміття у лісі, парку, на березі річки. Можна. Ламати гілки кущів, дерев. Не можна. Обдирати кору дерев. Не можна. Збивати ногами гриби. Не можна. Руйнувати гнізда. Не можна. Окрім того, що ми маємо берегти природу, ми маємо навчитися безпечно поводитися у природі. Дотримуйтеся правил поведінки у природному довкіллі. Це допоможе зберегти не тільки природу, а й ваше здоров'я. Правила безпеки. Не ходити без дорослих до лісу, парку, річки тощо. Не їсти невідомі тобі ягоди та гриби. Не пити воду з озера, річки, болота. На самокаті, роликах, велосипеді можна кататися у дворі, на спортивному майданчику, стадіоні, у парку.
При зустрічі з дикими і бездомними тваринами не чіпай їх, не намагайся погладити, не наближайся до тварин, коли вони їдять. Не бери дитинчат тварин. Не можна під час грози ховатися під деревом. У нього може влучити блискавка. Дотримуйтеся правил та бережіть себе. Діти, сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалось. А я бажаю вам гарного настрою та бережіть природу і пам'ятайте про правила безпеки. До побачення!